Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Хоча кожен із нас може сказати, який він добрий. Недільний обстріл у вербну неділю Сум викликав емоційну реакцію в усьому світі. Лідери демократичних країн, країн свободи співчувають сім'ям загиблим, бажають як можна швидшого одужання тим, хто був поранений. Люди ці прекрасно розуміють, що команду на використання балістики для обстрілу центра міста Сум, так як і Кривого Рогу, віддавала перша особа, тобто московський фюрер. Однак у цій ситуації треба дати відповідь на питання, а звідки у фюрера набирається стільки нахабства, щоби віддавати команду обстрілювати центр міст, як у Кривому Розі, так і в Сумах. Він розуміє, що це пряме порушення гуманітарного права. Він усвідомлює, що цілі, законної цілі для такого обстрілу не існує. Однак він дає такий наказ обстрілювати. І у цій ситуації необхідно дати відповідь на питання, а хто винен у тому, що ця московська нечисть настільки осміліла, що дозволяє собі робити такі кроки. Поруч із висловлюванням багатьох лідерів світу, хочу привернути увагу до слів, які були сказані апостольським нунцієм в Україні архієпископом Вісвальдасом Кульбокасом. Це посол, папський посол в Україні. Говорячи і вказуючи цифри, які на момент заяви були такими, як зазначає папський посол, завершує свої співчутливі слова загиблим і слова побажання видужання фразою: «Не залишається нічого іншого, як вдаватися за захистом до Господа, бо, здається, жодна інша сила не здатна захистити мир і життя. Нехай же Господь змилується над нами».
Що ж має на увазі папський нунцій? Я не випадково почав з того, що лідери демократичного світу всі висловлюють співчуття, всі бажають видужання. А ось як реагує на це адвокат фюрера, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Репортер задає питання: яка ваша реакція на атаку Росії у вербну неділю? Відповідь: я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони здійснили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я вважаю, вся війна – це жахливо. Репортер продовжує: ви вірите, що це було ненавмисно? Дональд Трамп, киваючи головою: вони допустилися помилки. Я вірю, що це було. Дивіться, питайте в них. Це війна Байдена, це не моя війна. Раніше того ж дня від людей з команди Трампа ми чули і інші заяви. Зокрема, Остап Яриш, журналіст колись «Голосу Америки», який, до речі, припинив свою роботу із-за рішень Дональда Трампа. Держсекретар Марко Рубіо скаже: США висловлюють найглибші співчуття жертвам жахливого російського ракетного обстрілу Сум. Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп витрачає стільки часу та зусиль, щоб покласти край цій війні та досягти міцного миру. Зверніть увагу, як Марко Рубіо повертає, що Дональд Трамп працює в поті чола, щоби це зупинити. Але з відповіді Дональда Трампа слідує зовсім інше, що його хтось переконує в тому, що це помилка. Вторить Рубіо і Кіт Келлог. Атака російських військ у вербну неділю на цивільні цілі в Сумах перетинає будь-яку межу гідності. Як колишній воєначальник, я розумію націлювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп тяжко працює, щоб закінчити цю війну. Річард Гренел і той, не знаючи про те, що відбулося, зреагував: напад у святий день вербної неділі. Боже милий. Зрозуміло, що набагато емоційніші і точніші по моральності, силі духу висловлення зробили сенатори, такі як сенатор Том Коттон, Ліндсі Грем, Роджер Вікер, це республіканці.
Я дякую Остапові Ярошу за те, що він надав можливість послатися на ці висловлювання. Я з них хіба що процитую Путіна, ви даруйте, Ліндсі Грема, як він каже: Путін і мир, очевидно, не вписуються в одне речення. Варварський напад Росії на віруючих в Україні у вербну неділю є відповіддю Путіна на спроби досягти припинення вогню. Якщо найближчим часом не відбудеться кардинальних змін, очевидно, що єдина надія на закінчення цієї війни – це продовжувати калічити російську економіку та карати тих, хто підтримує Путіна. Як ми бачимо з усіх висловлювань, як ми чули, адвокат Путіна каже, що він помилився, бо це він приймав рішення, це його помилка. Хочу сказати, що помилка – це те, що можна виправити. А як виправити смерті? Це злочин. Це нелюдський, жорстокий злочин віддавати команду обстрілювати мирне населення. Чому це відбувається? А тому, що у московського фюрера з'явилися адвокати. Адвокати в вигляді Трампа і Віткофа. І тому вина їх в тому числі у тому, що цей обстріл відбувся. У цей день видання «Telegraph» британське надрукувало матеріал Лізи Хазелдайн, журналістки, під назвою «Трамп не припиняє війну в Україні, він її продовжує». А другий підзаголовок цієї статті «Адміністрація хитається від однієї помилки до іншої, роздаючи надто багато карт осмілілому Путіну». Ось і чому так осмілів московський фюрер і став віддавати команди обстрілювати мирне населення, як в Кривому Розі, так і в Сумах. Це прямий наслідок адвокатської діяльності Дональда Трампа. Ліза Хазендайн роздумує над тим, а власне, до чого приводять дії Дональда Трампа. Вона каже, під час американської президентської кампанії Дональд Трамп не раз хвалився, що зможе покласти край війні між Росією і Україною за 24 години. Майже через 3 місяці його другого терміну цього явно не сталося. У березні, коли масштаб виклику зрозумів, мелодія його адміністрації тихо змінилася. Зустрічаючись з делегаціями з Москви і Києва на Близькому Сході, представники Трампа заявили, що вони оптимістично налаштовані на те, що перемир'я може матеріалізуватися за тижні. Однак, як ми бачимо, ситуація не може зрушитися із мертвої точки. Повідомляється, що Білий дім, цитую Лізу Хазлдайн, прагнув домогтися підписати мирної угоди до Великодня. Для Трампа, марнославної людини зі слабкою стороною до пишноти та церемоній, символізм такого досягнення був би справді дуже акуратним і, можливо, він, сподівається наблизитись до Нобелівської премії, про яку він мріє трохи ближче. Це третє нагадування. Так що керує Нобелівським майбутнім лауреатом, як він думає? І так, перше, що стає зрозуміло, це Дональд Трамп говорив про мир через силу. Де ж вона поділася? Він продовжує брехати. Він забувся вже про цю фразу. Але він мріє про Нобелівську премію, а не про мир. Бо домагання й досягнення миру і отримання Нобелівської премії – це різні речі, як показала праця Дональда Трампа і Віткофа по Близькому Сходу. Де мир той, який вони обіцяли? Ні, миру там немає. Точнісінько така ситуація і тут. А Дональд Трамп просто каже неправду, бо його не цікавить мир у цій ситуації. Його цікавить отримання Нобелівської премії. Причому, цитую далі Лізу Хазлдайн, цього року святкування Великодня, як вона каже, співпадає. І Великодень виповниться якраз Великдень на день 3 місяці після повернення Трампа в Білий дім. Припинення війни між Росією та Україною таким чином означало б великою перемогою для Дональда Трампа. Припинення війни. Зверніть увагу, пише Ліза Хазлдайн, але це не мирна угода, це зупинка, це перемир'я.
І в цій ситуації все більше і більше стає очевидним і зрозумілим. Ціль, яку ставив перед собою Дональд Трамп, не означає підписання мирної угоди. Ceasefire, зупинка, нехай фрагментарна, але зупинка. Тут ще є одна дуже важлива річ. За думками про Нобелівську премію, Дональд Трамп не хоче бачити правду. На півночі знову в районі Сумської області зосереджується достатньо серйозне угрупування Збройних сил Російської Федерації. Як пише Ліза Хазелдайн, в неділю, в вербну неділю, відбувся антилюдський обстріл Сум. Зрозуміло, що у цій ситуації фюрер продовжує тиснути, домагаючись демілітаризації, денаціоналізації всіх своїх брехливих цілей, в тому числі й окупування територій, які і визнання цієї окупації, які сьогодні рашисти окупували. Україна однозначно, пише Ліза Хазелдайн, заявила про те, що вона ніколи не піде на такі умови, бо, по-перше, вони суперечать нормам міжнародного права. Причому ні в рамках перемир'я, ні в рамках того, що називається мирна угода. Причому у цій ситуації діяльність і Віткофа, і Дональда Трампа, вона ще більше через зближення між Москвою і Вашингтоном заохочує московського фюрера на ці злочини. Ліза Хазелдайн пише: незважаючи на те, що вони заявляли, що забезпечили згоду Росії на 30-денне часткове припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури в березні, реальність така, що Трамп не ближче до того, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. У п'ятницю, вона каже, спецпредставник Стів Віткофф повернувся з зустрічі з Путіним у Санкт-Петербурзі, маючи, здавалось, щось продемонструвати, але йому нічого було демонструвати після цієї зустрічі. А обстріл Сум взагалі розтрощив ущент будь-які 4,5 годинні розмови Віткоффа із московським фюрером. Таким чином, стає зрозумілим ще одна, що Трампу потрібна просто угода. Просто угода, а не зміст. Зміст, який би відповідав принципам справедливості, суверенітету і територіальної цілісності. І Ліза Хазелдайн зазначає, поки тривала зустріч Віткоффа, Трамп звернувся до Truth Social, щоб сказати Росії рухатися до угоди. Виступаючи там на борту літака номер 1 у суботу, Трамп заявив, що, на його думку, обговорення йдуть добре, хоча є момент, коли вам просто потрібно змиритися і замовкнуть, цитує Ліза Хазелдайн Дональда Трампа. Що значить змиритися? Кому це послання? А де ж мир через силу? Зрозуміло, що Трамп знаходиться в певній дезорієнтуванні. Він бачить факти, якими Росія гальмує переговори. Це стає все більш і більше зрозумілим для світу. А Трампа хвилює укладання угоди. І тому очевидно, що Трамп втікає від конкретного змісту. І тому змиритися і замовкнути. І погодитись на те, що просто була угода. Його не цікавить зміст цієї угоди. Його цікавить підписання угоди і зближення з московським фюрером. Трамп, безумовно, бажає в цій ситуації досягнути якогось мінімуму, щоб обізвати це перемогою і зіскочити з ситуації, скинувши її на європейців. Не випадково ж Кіт Келлог говорить про те, що, очевидно, варіант розв'язання по типу розділення України на Берлін східний і західний, а в даній ситуації взагалі на три зони, під контролем західних держав Західна Україна, Центральна Україна під контролем українського уряду, а Східна під контролем Рашистської Федерації. Щоправда, Кіт Келлог дезавуював свою заяву, однак вже було пізно. Вона понеслася світом і стало зрозуміло, що в апараті Дональда Трампа є обговорення цього питання з тим, щоби тиснути на Україну можливість визнання окупації Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей ворогом. Хоча і це далі Вашингтон дезавуював.
Але це вже не вперше. І не тільки Кіт Келлог кидає фразу, від якої потім відмовляється. Даруйте, але це замір температури. І тому це ще більше говорить про те, що як Віткофф, так і Трамп винуваті в тому, що відбулися ці обстріли. Бо вони адвокатують московського фюрера, вони просовують на переговорах його позицію, його думки, його ідеї. Зрозуміло, що хтось скаже, що ці розмови – це просто морква, яку, пише Ліза Хазелдайн, Трамп намагається повісити перед московським фюрером. Однак даруйте, Трампу не вірять навіть його прихильники і симпатики. Я вже не кажу союзники і партнери. На підставі чого йому буде вірити московський фюрер? Московський фюрер його буде використовувати. Дивним чином, пише Ліза Хазелдайн, як майстер угод, який писав книги і підручники, як вести переговори, всі аргументи абсолютно свої щодо переговорних позицій видав противнику. І як в такій ситуації буде діяти противник? Очевидно, що він не буде довіряти Дональду Трампу, а буде його використовувати. І це ще більше стверджує те, що Дональд Трамп винуватий у тому, що відбувається. Він розвалив принцип мир через силу, він не хоче бачити правду, він втікає від відповіді на прямі питання і не дає об'єктивної оцінки. Це означає, що його цікавить просто угода без розуміння змісту, бо він хоче отримати Нобелівську премію, скинувши подальший розвиток подій на європейців. І в цій ситуації зрозуміло, що це ще більше говорить про те, що позиція Дональда Трампа не посилює, а послаблює і Сполучені Штати Америки, і Україну в цьому переговорному процесі. Зрозуміло, що, каже Ліза Хазелдайн, у Трампа ще якісь аргументи є. І ці аргументи лишаються, безумовно, санкції. Санкції по відношенню до тіньового флоту, до танкерного флоту, який діє на сірому і чорному ринку сирої нафти і енергоресурсів. Але в цій ситуації, якщо взяти роздуми попередні за базу, то таким способом Дональд Трамп не підштовхне Путіна до столу переговорів, а навпаки його буде відштовхувати, коли він насправді, московський фюрер, вже знає аргументи Дональда Трампа. І очевидно, що він буде втікати від такого столу переговорів, затягуючи процес, вживаючи, як осмілілий завдяки існуванню адвокатів, таких як Віткофф і Дональд Трамп, чинити злочини, які ми бачимо з вами в Кривому Розі і Сумах. Завершуючи свій матеріал, хочу повернутися до думок, які під час оприлюднення позицій тих чи інших вашингтонських політиків і Дональда Трампа висловлює Остап Яриш, колишній журналіст «Голосу Америки». Він каже: тим не менше, хтось із близького оточення Трампа переконує президента, що Росія здійснила два балістичних удари по Сумах помилково, і каже: я маю припущення, хто може озвучити такі думки, але не спекулюватиму про те, чого не знаю напевне. Так давайте пороздумуємо ми з вами. Як я вже сказав, використання балістики, можливість її використання з цього питання є компетентним, і той, хто віддає накази, тільки одна особа. Це фюрер московський. Хто з фюрером найбільше контактує і близький? Зрозуміло, що Кирило Дмитрієв. Хто з Кирилом Дмитрієвим спілкується, щоб знати відповідь на питання, куди цілились і що відбулося? Стів Віткофф. У цій ситуації зрозуміло, що Дональд Трамп мовчав довго і лише потім, пізно вночі, повертаючись із резиденції в Мар-а-Лаго, висловив, що це помилка. Ось як цей ланцюг працює. І тут треба абсолютно чітко зрозуміти, що права Ліза Хазелдайн, яка пише в другому підзаголовку до свого матеріалу, що адміністрація Трампа хитається від однієї помилки до іншої, роздаючи надто багато карт осмілілому Путіну. Авторка матеріалу в Telegraph навмисне використовує стиль Дональда Трампа. Ти ж віддаєш карти, проводячи так політику і адвокатуючи разом із Віткоффом московського фюрера. По суті, все, що відбулося в Кривому Розі і в Сумах, є наслідком адвокатської діяльності Дональда Трампа і Стіва Віткоффа на користь московського фюрера. Трамп реанімував московського фюрера в міжнародному плані. Так, як Трамп проводить митну реформу, точнісінько так він проводить і зовнішню політику. Точнісінько так він веде переговори із Рашистською Федерацією. Насправді, якщо об'єктивно оцінити ситуацію, то ми все більше і більше маємо фактів про те, що ні Дональд Трамп, ні його команда не здатні справитися ні з внутрішньою ситуацією в Сполучених Штатах Америки, ні з зовнішньою. Демократичний світ, світ свободи, висловлюючи слова співчуття українцям, сумчанам, які втратили близьких і рідних, бажає видужання тим, хто зазнав каліцтва, поранень. Демократичний світ не вірить, не довіряє вже Дональду Трампу. З моєї точки зору, українській стороні необхідно теж у цій ситуації дещо змінити тактику і зміст спілкування з Дональдом Трампом і його командою. З моєї точки зору, вже очевидно, що ні Дональд Трамп, ні Стів Віткофф, ні всі інші не розуміють, в якій ситуації вони перебувають в переговорному процесі. А тому необхідність зосередитись лише на допомозі, а те, що стосується переговорного процесу, про нього необхідно думати як просто даремно втрачений час. З цієї точки зору я звертаю увагу на Рамштайн-27, адже європейці чітко дали зрозуміти, вони не вірять у те, що московський фюрер здатен на раціональний переговірний процес. Але вони не довіряють уже і Дональду Трампу. І в цій ситуації необхідне спільне рішення і спільні дії з європейцями для того, щоб припинити цей процес реанімування московського фюрера, бо те, що трапилося в Кривому Розі і Сумах, це явні сигнали того, що завдяки адвокатській діяльності Трампа Віткоффа на користь московського фюрера він скаженіє. Дякую вам за те, що слухали. До наступної зустрічі. До побачення.